Окей, наступний пункт, як краще обирати собі психолога. Четвертий, здається, да? Називаємо його так, емоційна згода. Тут дуже важливо встановити емоційну згоду з обраним психологом, псих-, психотерапевтом. При першій же зустрічі можна це оцінити. Тобто, як ви сприймаєте психолога, чи відчуваєте ви відкритість та комфорт у спілкуванні з ним, як він сприймає вас, взагалі, чи комфортна для вас атмосфера, ну і чи можете ви бути відвертим і щирим з цим спеціалістом. Тобто, фактично, мова йде про довіру до його авторитету, статусу і таке інше. Не треба працювати з людиною, якій ви не довіряєте, ну і, власне, будете ходити навколо, а не відверто і щиро розповідати про свої, про свою проблематику, ділитися саме тим болем, яку ви хочете е, пропрацювати. Який. А наступний пункт – це відгуки та рекомендації. Дуже важливо перед обранням психолога переглянути відгуки про його роботу. Це допоможе вам отримати уявлення про те, які результати отримували інші клієнти та які враження вони, власне, висловили. Гарно працюють рекомендації друзів, добре знайомих людей. Це, напевно, найкращий канал пошуку спеціаліста, ну, так, так зване сарафанне радіо.